Всім доброго дня! Огляд по американським сортам фундука, ряд Джефферсона, і почну з даного сорту. Посадка восени 2021 року, тобто триває третій сезон вегетації. І минулого сезону лише на двох рослинах зав'язався сигнальний врожай, але вже в поточному сезоні перші горішки є практично на кожному штамбі. Ось, до речі, на цьому штамбі вже друге плодоношення. І в порівнянні з минулим роком горіхів значно більше. Але при цьому слід зазначити, що в перші роки плодоношення Джефферсон не поспішає дуже сильно загружатися. Це дозволяє рослинам гарно сформуватися і наростити вегетативну масу. Але в цілому, як для другого плодоношення, горішків вистачає. Це Джефферсон з сигнальним врожаєм. Далі пізній запилювач для Джефферсона, сорт Тета. До речі, також зав'язався сигнальний врожай. Вертикальна сила росту Джефферсона прекрасно формується штамбом. І з-поміж усіх сортів тут на ділянці у Джефферсона дуже пізнє цвітіння. Незважаючи на таке пізнє цвітіння, минулого року горіх визрів приблизно на початку вересня. Тобто практично в однаковий термін з такими ранніми сортами, як Караманівський, Кавказ, Сочі 2, тобто з сочинської селекції. Це, до речі, рослина, в якої друге плодоношення.
Ще один ряд Джефферсона. Як ви помітили, з-поміж усіх рослин виділяється ось цей штамп. В нього інша структура росту, так як це інший американський сорт Макдональд. Маточна рослина п'ятирічного віку, в якої друге плодоношення. Висота сягає вже приблизно 2,5 метри, можливо вище. В порівнянні з минулим роком, коли було перше плодоношення, горішків зав'язалося трішки менше. Можливо, це пов'язано з недостатнім запиленням, тому що все запилення відбувалося природнім шляхом, без жодних штучних дозапилень. На початку червня у нас тут був сильний ураган, який значно пошкодив даний штамп, і довелося вирізати декілька основних гілок, які були зламані. В цілому ось така ситуація по Макдональду в п'ятирічному віці. Наступний сорт Вепстер – це чотирьохрічний кущ, на штамбі якого зав'язався сигнальний врожай. Плюска практично вдвічі довша на даний момент за сам горіх. Горіх поступово набирає об'єм. Помітив, що в травні-червні зав'язі практично не розвиваються. Ось починаючи з липня формування зав'язі відбувається прискореними темпами. Така цікава особливість. При цьому сорт не вважається пізнім, тобто цикл формування зав'язу і горіхів у даного сорту достатньо короткий.
Плюска з боків розсічена, що допоможе горіху випадати з плюски при визріванні. І поруч ще один американець Ямхіл, також з сигнальним врожаєм. До речі, Ямхіл і Вепстер, вони можуть висаджуватися разом, так як запилюють один одного. Це були нові американські сорти орегонської селекції, а є ще один американський сорт, який значно старший, це Еніс. П'ятирічний маточний штамп, у якого друге плодоношення. Зустрічав інформацію, що Еніс був виведений в 40-х роках минулого сторіччя, тобто сорту фактично вже 80 років. В кластерах в основному від 1 до 3 горіхів, що робить його дуже рівномірним. Горіх виходить однакового розміру. Ось дуже рідко буває, коли, як в даному випадку, в кластері 4 горішка. Минулого сезону деякі сигнальні горіхи були вагою майже 9 грамів. Ну і помітно, що на даний момент горішки ще повністю не сформовані. Ось такий цікавий Американський сорт з десертним горіхом. Також хотів додати, що незважаючи на те, що сорти з іншого континенту, вони гарно пристосувалися тут, в Чернігівській області. І на даний момент жодних нарікань стосовно зимостійкості або морозостійкості сортів. Вони вже витримували взимку більше 20 градусів морозу. Також було хороше випробування на морозостійкість в середині травня поточного сезону, коли декілька діб поспіль зранку температура знижувалась до 5-6 градусів морозу. На той час листя вже розпустилися і підмерзань американців не було. Це великий плюс. Ось такі справи на даний час по американським сортам.